Ну скажи йому, як називається. Скажи Степан Гіга, блядь.
О боже, Рустам, що там, Настя?
Це моя Настя?
Да. Сколько ти випив вчора? Тут чекушку, літр пива і рево.
Ребята, чотири рози пролітають.
Виходить.
Ти вроді з улика виліз, блядь, ти, блядь, баранина. Раміль, дякую. Конан, дякую.
Алина, Настя, Ванга, спасибо.
Конан, спасибо. Ребятки, сейчас ікс три буде, давайте на ікс три, блядь, щось, блядь, ну ёб твою мать, ну кому програвати, нахуй, чертам якимось програвати. Ребята, ікс три.
Три, ребята.
Всі подарунки на три умножаються, всі разом.
Нормально. Ого.
Конан, братишка. Сюда этих котов красивых, диви.
Икс три, ребята, давайте все вместе.
Конан, дякую. Ребятки, ікс три, ікс три, там можуть перебити. Всі подарки на три умножаються.
І, Ого, ребята, всі разом, блядь, диви.
Конан, дякую, братик, блядь.
Єбучі. Оце Конан психує, що не витягнув прошлий батл. Оце їм воно щас зробить, да?
Наверное, да. Филипп, Конан.
Ого, Рустам вообще в ахуї.
А ну-ка, ребятки, топ один заберіть.
Ти чо ти?
Мене питають, що за трек грає.
Степан Гіга.
Золото Карпат.
Степан Гіга, Золото Карпат, і все. А ну щас я коня привяжу быстро.
Давай. Да уж. <clears throat>
Ребята, максимально підпишіться на топ один. Бо більш нема. топ один і пізді. Русик, дякую за серце команди. два і вісім ка до рейтингу, блядь.
Нормально делаем. Нам до, нам два двести до рейтингу.
Конан, спасибо.
Оля, дві п'ятсот.
Конан, ну ти братик в натурі. В натурі Конан братик.
Ти натапала дві п'ятсот.
Влад, дякую, юзер, дякую.
Ти можеш тільки хаточку добити і буде три тисячі ліміт.
Мої вітання, пане Юрій. Русік, дай Боже здоров'я. Серк, дякую.
Ребята, тапаем все вместе. Може снайп якийсь чи що?
Ти би це пивка увалив би зараз холодненького.
Та ні. Так і того, блядь, хватить. Ну вчора хватило, блядь.
А это, а сто п'ятдесят. Тихіна, дякую.
М. Синька зло, блядь.
А я би це уїбав би сто п'ятдесят. Тихіна, дякую.
Тільки, блядь, такі одні проблеми, нахуй. Фу, їбать.
Ото вся хуйня від Рево, блядь. Ото зато так і хуйово. Привіт, діду, здоров, Тракторист, дякую.
Та ні, рива нормально.
Что, проебали цей батл, да?
Угу.
Конан Перчас, Конан топ один. На топ два підписуємося, ребятки. Підпишіться на топ два.
Батя очень сильный. А ну сейчас.
Бля, що ви мотаєтесь? У мене вже голова крутиться. Ви їбануті там, сука, или що?
Мы?
Да.
А что, а что мы мешаем тебе?
Юля, спасибо. Юля. Ребята, ну нажміть на лайки, ну сто вісімдесят чотири голови, блядь, вісімдесят лайків, я ніхуя не пойму. Це я завис чи вони? Юлія, будь ласка. Оця Юлія, я не пойму, чого вона була заблокована? От чого оця Юлія була заблокована? Модератори, чого? Да, мене на ефірі, хуйні не пише, дарує. Чого вона була заблокована? Об'ясніть мені, модератори.
Опять икс три.
Ребятушки, чотири рози пролітаємо і на ікс три максимальненько треба притопити. Роз'їбати ці хруставелі, бо вони накрутили собі бігудей.
Нихуя себе, блядь.
Я її не міг заблокувати. Навіть якби вона кинула рози, я поняв би, що вона кинула її случайно. Юля, дякую, Раміль, дякую. Татарка, Беня, дякую.
Две розы, ребята, проходим.
Ігор, Юзер, дякую.
Так, ребята.
Музика вушка.
Давай. Витягнем чи ні?
Ребятки, ціла минута ікс три. Рідненькі, на ікс три максимальний. Беня, дякую. Конан, братик, дякую. Ребятки, ікс три. Усі разом на ікс три по можливості. Всі разом. Максон, дякую. Щас там один подарок на, на тисячу і ще вони нас обогнали. Беня, спасибо. Ребятки, ще тридцять секунд ікс три. Юлія, дякую. Беня підписався. Лілу, Юля. двадцять секунд ікс три ще. двадцять. Вадим, здоров. Беня, дякую. Вадим. Алла, спасибо! Вадим, дякую. Аллочка, конфетка, дякую. один і дев'ять до рейтингу нам, ребята.
Це же все, ребята, габела, габела.
В твоєму случае рассчитывать только на фортуну, що зайде Саша або ще хтось.
Або ще хтось.
Да, я тобі тут. Джокер, дай Боже, заїбіся.
Брат поебал.
Анька, дякую.
Брат поебал.
На те.
Владимир, нихуя не понял. Саша зашел, та нема Саши.
Діду, це той, блядь. Беня, дякую за серце команди.
Говорю. Проебал умножение. Да. Ну так там есть мотоцикл, <laughs> можно мотоциклом перебить.
Кстати. Да.
Шо-шо?
Кажу, да, мотоциклом можна легко.
Та не, Владимир. Не, я дивлюсь по аватарке, Владимир, то есть, ну, штрих серьезный, ну, то есть, блядь. Владимир именно, блядь, ну, можно даже, я даже подумал бы по аватарке, что бизнесмен, понимаешь?
Це навіть самоліт, а не тільки мотоцикл.
Можна і самолета, да. Но тринадцятий левел, може він ще не розбирається.
Да, так и есть. Так, Владимир, давай нас фу-фу-фу. <laughs>
А ну подожди, він в галстуку і білій рубашці или ні?
Не, не, не.
Ні.
Футболки на яких, якихось піздатих очках.
А.
Це ж Лінчика батя чи брат. А, Владимир, блядь. Точно, Владимир Лінчика, блядь. Точно. Це ж, блядь, наш Володька, блядь.
Опа, дві перчатки, Конан і Алла.
Точно. Владимир, так там надо, блядь, львы кидать. Там ти що, тип заряжений, ай-яй-яй. Просто він, блядь, ну, не хоче кидати подарки. Тип заряжений, но він подарки не хоче кидати. Так и есть. Ребята, лайки максимально по экрану, всі разом, братва, всі разом по екрану, ну. Я вам заебався уже ці сундучки пихать, блядь.
Дай Боже, бать, дай Боже. Ребятки, давайте нажмем по екрану. Разочек. Кажу.
Я уже с утра на триста баксов накидал. Та що ти трусиш, тринадцятий левел? Чи в тебе другий аккаунт? Та ні, Володька, якщо б ти на триста баксів накидав би, то ти вже був би мінімум двадцять другий, двадцять третій левел. А так в тебе тринадцятий. Так що, Владимир,
Нас не наїбеш.
нас, нас не наебешь.
Опача, ікс три. Чотири троянди.
Не с этого, я понял. Ребята, четыре человека. тринадцатый це дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень, я понял.
Нікос, тракторист, Беня. Пройшли, ребятки. Татарка, Вадим, Алла, Олександр.
Одну розу, ну.
Алла, може кинеш на ікс три рукавичку, як тільки почнеться.
Одну розу, ребята. Прошу.
Віталій, дякую. Кинеш на ікс три перчатку, як тільки почнеться, блядь, ікс три. Алла. Ребятки, ікс три. Всі подарки на три умножаються.
Все на три, ребята. Сейчас Владимир буде делать ветер. Сейчас буде ветер, пиздец. Сейчас я буду, блядь, обливаться капучино.
Ребятки, рукавичка і ікс три, рози не кидаємо. Щось да залетить, не на п'ять, на три залетить. Влад, дякую, Конан, дякую. Не кидайте по одній монеті на перчатку, пожалуйста.
Нахуя на икс три кидать перчатку? Нахуя на икс три кидать перчатку?
Конан, братан, дякую.
Боже мой, блядь.
Вадим, дякую. Вадим, Алла.
Тому що Алла не дуже часто заходить, вона ще трошки посидить і уйде, і уйде вместе з перчаткою. Так хай на ікс три вона пойде перчатка, яка різниця. Ребятки, ще шість секунд ікс три. Капочка, дякую, Нікос, дякую. Назад.
Владимира злякались.
А ти що, ікс три не пройшов чи що?
Прошел. А хули толку?
Ну да. У мене теж таке було, блядь. Так що я сочувствую, блядь.
Скажи неприятное чувство.
Та вообще, блядь, особливо коли в тебе сидить двісті або сто вісімдесят людей, і в тебе на ікс три нуль очок, то це таке ощущення, що по-любому ж не може такого бути, щоб з двохсот людей ні в кого не було хоча б одної монети. Просто якесь неуваження або ще щось.
И ничего не сделаешь с этим.
Абсолютно.
Предлагаю десь зустріться, сісти поплакать. Коньяка выебать.
І ти зараз прекрасно розумієш, що тобі ж ніхто ніхуя не обязан. Понимаєш?
Конечно. Конечно. Никто никому ничего не обязан. Конечно.
Мір здоров, здоров.
Просто зачем делать такі счета, які не перебиваються, да?
Ще півтора кай в рейтингу. Яке півтора? Да, півтора. Привіт, чувак, блядь.
А нам до рейтинга, блядь, дві тисячі триста, це ж пиздец якийсь.
Ти чуваком мене не називай. Ти знаєш, що таке чувак?
А що таке чувак?
Чувак, це, блядь, бичок без яєць.
Це чувак?
Да. Зайди в гуглі подивись.
Так ти чувак.
Чувак ти. А.
<laughs> Чувак. <laughs> Ох ти чувак.
Вася, дякую.
А откуда це таке пошло, блядь, бичок без яєць? Де це, блядь, написано?
Ну, блядь, в гуглі почитай ти. Мені хтось не помню, хтось сказав, я не повірив. Кажу, та ні гані, блядь, коли точно нахуй.
Чуєш, а ну напиши е, в гуглі, сейчас на другому телефоні, біографія придурка. Напиши.
Нахуй воно мені надо?
Ну подивись, ну пожалуйста.
Я зайнятий, блядь.
Ну напиши, я тебе прошу, одне прошу. После батла новий начнем, напишеш. Біографія придурка.
І що воно, мою фамілію видно, чи що?
Ні, ні, ну напишеш, я тебе прошу. Ну ні, це, це нормальна тема. Просто я хочу, щоб ти глянув, що буде на першому місці.
Подивлюсь, блядь.
І піздець.
Біографію Зеленського вибиває, чи що? Да?
Напиши, подивись.
Нехай. Конан топ один, Нікос топ два, блядь. Конан перчатка. Дякую, люди добрі, дякую велике.
Напиши.
Та ну я вже я вірю, ну люди сказали, що да, нахуя мені писати.
Джокер, дякую. Нікос Одеса, дякую.
Цунамі. Между нами.
Я думаю, знаєш що?
Що?
Ну, Google то не ошибається, правильно?
Ну, я думаю, да.
Дикий, дикий, дякую. Ребятки, тапаємо по екранчику максимально. Ну, сто шістдесят п'ять голов. Ну не тапаємо, зовсім не хочемо тапати. Або просто напишіть: дід, іди нахуй своїми тапами. Не зайобуй нас. Набийте чотириста каменів, я від вас от'їбусь. Серйозно. Потім тапайте тихенько.
Набити чотириста к і ти от'їбешся?
Ну тут осталось до чотириста к дванадцять к всього.
О, вона, а у нас п'ятдесят к, це за тридцять п'ять минут. Джокер. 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 Чуєш, а як делать такі ники всякі прикольні з такими цаточками, хуяточками, звездочками?
А я, я, я це бачу в людей, блядь, я не знаю. Том і Джері, дякую, Нікос, Іну, Інуся, дякую.
Не, ну есть программка по-любому, десь чи в гуглі, блядь. Можно найти.
Можна, Конан, конечно.
В Телеграме есть, в гуглі есть, короче.
Вадимушка, конечно, можна. Диви, як я сьогодні стрімером побрився охуєнно. Глянь, Льоха не бритос і піздець.
А яким стрімером мився? Брився?
А щас скажу, як називається. Вітання з Полтави, Том і Джері, дякую. Стрілок, Любов, дякую.
Стрімером, стрімер. Що за стрімер?
Я зараз покажу.
Стрімер. С.
А можна показувати цей?
Стрім.
Нічого не буде.
А не можна, ти сказав стрімером. А я кажу, яким стрімером? Rustavelli, блядь.
Стрімером я сказав. Ребятки, ікс три.
Це тонкий юмор такий іменно дебілячий.
Карді, дякую.
Ребята, ікс три, ну.
Ребятки, ікс три. Стрілок, дякую.
Стрімер. Ну, конечно, дед, блядь, тупо нихуя не понимаю.
Да, дед Баран.
Ребята, ікс три, блядь, дайте огня, три, блядь, три вина забрать.
Любов, дякую. Вадим, ох ты, бля, ребятки, наступають.
Хаймарс, братик.
ікс три, тридцять секунд ще.
Хаймарс, братик, спасибо тебе огромное, мужик, спасибо.
Карді, дякую. Стрілок. Ой-ой-ой.
Хаймарс! Сюда-то все, братик.
Ой-ой-ой. Карді, Інуся, дякую.
Спасибо тебе огромное, мужик, от душинский.
Ребятки, ще двадцять секунд ікс три. О, це ми по пандосі, блядь. О. О. О, блядь. О, Нікос, дякую. О.
Хаймарс нас до рейтинга подкинув, тисяча шістсот і ми в рейтингу, блядь. Ого. А ти вже в рейтингу ж, да?
Нет, тисяча двісті ще, блядь.
А, ну тогда извинись, ебать.
Ну. Ну, довго ждать?
Ти що, охуєл, блядь?
Скажи, хочу, скажи, хай чуш, чушпан старий розблокує.
Баклан.
Сейчас він взяв, а так сразу і розблокував.
А шляпу очмекає мою.
<laughs> Бо йому страшно.
А я не знаю, чи стоїть Конан. Ну давай, ребятки, на тридцятій секунді перчатка буде. На перчаточку по-братски от тридцяти монет. Конан, кинеш перчатку на тридцятій.
Рустам постригся, да, і ми його поколи. Позавчора? Чи позавчора, чи позапозавчора постригли. Не, братушка, мы всегда з усіма аккуратно, братух. Мы ж всегда играем на уважение, то есть мы не делаем ніяких хайпів, ссор, блядь, и тому подобное. От дед просто грязюка, пилюка, блядь, воздух. Я його ненавижу, поэтому нам надо його выигрывать.
Ребятки, на рукавичку від тридцяти монеток по-братски. Опа, Димон, слава нації, дай Боже. Ребятки, от тридцяти монет, блядь, на перчатку. Ніки, дякую. Ребятки, блядь, ну ёбаный в рот, нахуй. От тридцяти монет. Нікос, дякую. Згоріла нахуй вона, блядь. Згоріла вона просто нахуй.
Сюда то все.
Просто нахуй згоріла.
Хайлайн получил перчатку. Хаймарс, братик, спасибо тебе огромное.
Просто згоріла.
Сюда этих дедов. Боже, кайф.
Так.
Боже.
Я вже буду виходити, кстати.
Схуяли. А терпеть.
Не, серйозно. Надо виходити вже, серйозно.
Все, тогда на связи, пока.
Давай, пока. Так, ребятки, всім велике дякую, блядь, за підтримку, дай Боже щастя, здоров'я. Дімон, що ти там, блядь? Все нормально в тебе? Де ти пропав, нахуй? Типа я ніхуя не знаю, блядь. Всім гарного дня, всім дякую, всім пока, дай Боже.